Що відбувається в Верховній Раді? Це, ну, я чесно скажу, от вибачаюсь, у мене таке відчуття, ну, ми маємо справу з дебілами. Поясню чому. В прошлому році зробили вправок, щоб надрукувати, наприклад, там біля 4 трильйони гривень. Ну, тобто, потрібно було ще додати до бюджету 4 трильйони, там, ну, 3,7 трильйонів.
І звідки їх брати?
Ні, це в прошлому році.
Я розумію.
А ви знаєте, скільки в цьому році вправок? Наскільки? На 12 трильйонів <laughs> гривень.
5.
Ну, у мене таке відчуття, що це люди взагалі не живуть в нашій країні. Ні, слухайте, я розумію, що кожен хоче пойти, попіаритись, розказати, як він хвилюється за нашу країну, як він хвилюється за наших людей, що він хоче... А де брати грошей? Хто з дому приніс гроші? Як це роблю я? Що прийшов я працювати в Броварському районі і з дому приносив гроші, щоб ніхто там ніхто не подумав і не брав ніяких грошей ні у кого. Тому у мене є дуже великі сумніви, що так можна було, що хтось принесе свої гроші з дому.
Угу.
Тому я вважаю, що сьогодні нам потрібно обов'язково, у нас є терміни, нам потрібно сьогодні визначитись, що в першу чергу тільки на
Оборону.
оборону.